Стоять. Шановні колеги, дивіться, на перший погляд, може питання і не ваше, не профільне, я розумію питання, що тут звернення мешканців профільної комісії. Але на цю сесію, цю сесію, в порядку денному впихнули, інакше я не можу сказати останнє питання, про яке ми говорили і зняли його з порядку денного попереднього. Якщо пам'ятаєте, ми затверджували е, перспективний план територіальних громад, так чи ні? І ми вилучили з цього перспективного плану об'єднану територіальну громаду Нової Галещини Бондарів. Пам'ятаєте, це було? Тоді е, мешканці зараз в останній вагон впихують це питання. Я розбирався з цим питанням.
А цю сесію, що буде чергова.
На оцю сесію що буде? Тому казати, що воно вас не стосується, ні, воно вас стосується. Але ви повинні вже, коли йдете на сесію, мати ж повне уявлення про весь порядок денний, не тільки тих питань, які стосуються саме вашої комісії. Це були на бюджетній комісії, це, ви ж бачите, як це відбувається завжди у нас по накатому. Впихують в останній момент, воно не обговорюється, люди не знають, про що мова йде, а потім голосують. Так от, яка зараз відбувається ситуація з цими територіальними громадами? Це ж не тільки в Бондарях і в Галещині. Це ж е, зараз і Мачухи, і Судіївка, та сама ситуація. Е, на мій погляд, ця вся територіальна реформа призвела до того, що починається деяке, знаєте, шельмування. Бо еліта села в вигляді сільського голови і деяких прикормлених депутатів за рахунок чи то політичного хабара, чи взагалі хабарів, зацікавленості в посадах, в грошах, роблять, приймають рішення, яке йде кардинально протирічить намірам громади. Що ми бачимо на прикладі оцих людей? Я сьогодні вранці отримав, он, лежить у мене ціла папка, я приніс його на вашу комісію, ми його роздрукуємо і надамо всім депутатам, щоб мали уявлення. Голова сільради сколотив собі більшість, тайком проводить позачергову сесію і приймає те рішення, яке відповідає формальним признакам. Тобто ж вони подають в обласну державну адміністрацію, що дивіться, ось є рішення сільської селищної ради, ось депутати, ось це все. Але є одне но. Про що кажуть люди? Чи були проведені громадські слухання? Ні. Чи була думка громади тут урахована? І якщо голова сільради перед цим каже, що сімдесят відсотків проголосували проти об'єднання, а тепер все перевернулося, це каже тільки про одне. Зацікавили голову сільської ради, чи грошима, чи роботою, чи посадами.
Зацікавили депутатів сільської ради, те ж саме. А ті люди, які зараз будуть як єресники, дихати отим повітрям, хати ваші будуть лопатись від отих зривів. Ці люди потім будуть приходити, Ігор Григорович, вже до вашої комісії і казати, а ви, шановні, екологічне лихо довели.
Зона екологічна. Да.
То я буду виступати на сесії і переконувати вас, колеги, і в тому, що зараз склалася така ситуація. Вона, знаєте, і вроді не можна претензії якісь пред'явити. Так, зараз відкриваєш е, всі папери, облдержадміністрація надає позитивний висновок на підставі рішення сільської ради, те, те, вроді по документах та все нормально. Копнись глубже, та ненормально. Ненормально, ви розумієте? І на сполох б'є громадськість, он сто шістдесят вісім чоловік, у них віче збиралося, люди підписались про все. І що це за голова, який тайком собирає позачергові сесії? Нам зараз в область кидають папери, люди приїжджають, вони постоять і поїдуть. До кого їм їхати? Районна рада б'є на сполох, теж кажуть депутати тут. І, і тут іде, що сутичка приватного бізнесу «Жеваго» і інтересів територіальної громади. Тому що якщо створиться об'єднана територіальна громада Бондарі і Нова Галещина, вважайте, що вже все. Куди ти, хто їм купить ті будинки, хто їх буде переселяти, де вони будуть старість свою доживати, чи де їх поховають, та Бог його знає, це вже не проблеми. Сільський голова отримає собі якусь долю, чи то посаду, чи гроші, чи будинок, а оці люди потім прийдуть під нас, будуть стояти і казати, до чого. По Єристівці ми вже побачили, до чого це все привело. Якби той інвестор, який хоче побудувати і створити ті робочі місця, податки в бюджет, про які так гарно нам розповідають, та взяв би дійсно з тими людьми домовився, надав би їм житло чи все інше. Але що ми бачимо? Що це вже проблема наша стає. Тому, шановні колеги, уважно це питання вивчаємо, дивимося на підтекст цього питання і на сесії я по цьому питанню, безумовно, буду доповідати. Люди теж, ви їх почули, думку людей. Як на моє е, розуміння, я б зробив так, таким чином. Нехай сільський голова не ховається там по кабінетах, а проведе нормальне громадське слухання, де зберуться всі люди, і щоб приїхали і представники обласної ради, і представники е, засобів масової інформації, і подивились, яке ж на самом ділі там виявили. Оце в мене така пропозиція. Дякую.
Дякую.
Ще буквально два слова.
Ні.
Ще хай головний.
Шановні, вже ми
Ми, ми вже закінчили.